Так, ну що, поїхали робити відкривачку. Взяв тако, відрізав. Відрубав, кинув, щоб грілося. Робимо трохи його тоньше. Є. Тепер оцей кінець роздаємо, розплескуємо. Так, роздали, прошиваємо отвір. Зараз оце зайве болгаркою відріжу, щоб мені не мішало. Отак зі зворотньої сторони відрізав і назад в горно. Ш'єм далі. В кого що є, той тим і прошиває. Це взагалі я фіг його знає, що це за штука, я колись на металоломі купив. Можна ще навіть так. Тепер налізе вже сюди, цю можна знімати. У мене тут є така стара плящина, от на ній провіряємо. Ще треба. Оце мучаюся на цій наковальні. Тут ріг не дуже зручний. Все заради контенту, да? <laughs> Зараз порівняємо. Наче й непогано. Робимо язик, зацеп, щоб зацепити. Спецінструмент. Назначили. Беремо другий інструмент з трошки другим шариком. Та йо, твою мать! Все, що грів, то все дарма.
Видно? Зараз я візьму болгарку і надам форму таку, яку хочу, оцій всій фіговині. Отак об болгаркою обдер. Що мені лишилось? Клеймо зараз поставлю і е, заворонити, і все. То якийсь капець. Чогось мені тут не вистачає, зараз ще тут одну лінію замантулю. От. І вже тоді буде кінець. Отак, типу, получилось. По кругу цей узорчик проведу. От, ну це вже на лещатах. Отак я по кругу пройшов ножовкою по металу. Все, зараз грію, чищу і вороню. Воронити буду в маслі. Чистити болгаркою. Так, ну що, я почистив. Значить, закриваємо горно, кидаємо його туди, хай трошки прогріється. Да, фіговина нагрілася, кинув тако. Все нормально. Ну і все. Готова залізяка. Дякую за увагу. Як ви думаєте, скільки вона може коштувати така? Ану, озвучте, будь ласка. Ну і все, бувайте здорові!